Вправа чотириста шістдесят чотири. Через одну трубу басейн можна наповнити за шість годин, а через другу за дванадцять годин. За скільки годин наповниться басейн, якщо обидві труби відкриті одночасно? Ну що ж, давайте міркувати. Давайте знайдемо продуктивність одної труби і другої труби. Першої і другої труби. Що таке продуктивність? Це об'єм роботи за одиницю часу. Що робить труба? Вона наповнює басейн. Тобто ми можемо знайти, яку частину басейну заповнює е, перша труба за одну годину і друга труба за одну годину. Ну що ж, отже, записуємо тоді перша дія. Ну, якщо заповнює басейн за шість годин, то вся частина басейну – це одиниця, що ділиться на шість, то запишемо як дріб одна шоста. Тобто у дужках записуємо чого басейну. Це у нас заповнює за одну годину перша труба. Гаразд. Аналогічно знаходимо, скільки заповнює за одну годину друга труба басейну. Ну що ж, записуємо друга дія. Тобто весь басейн друга труба заповнює за дванадцять годин. То це буде одиниця, що ділиться на дванадцять, і вийде, що за одну годину це буде одна дванадцята басейну. Це у нас заповнює за одну годину друга труба. Є? Ну, гаразд. А зараз, а як, а скільки вже не заповнять разом за одну годину, бо їх відкриють одночасно, ну, потрібно додати ці продуктивності. Записуємо тоді третя дія. Отже, одна шоста плюс одна дванадцята, і це дорівнює. Зводимо ці дроби до найменшого спільного знаменника, це буде дванадцять, тоді додатковий множник до одної шостої, це буде два. То у нас вийде тоді два помножити на один – два, два помножити на шість – це дванадцять, дві дванадцяті, плюс одна дванадцята. Ну і це дорівнює. Знаменники однакові, додаємо чисельники, буде два плюс один – дванадцята. І це дорівнює. два плюс один – це буде три.
дванадцяти. І це дорівнює. Скорочуємо на три чисельник і знаменник. три, що ділиться на три, це буде один. дванадцять, що ділиться на три, це буде чотири. Ну що ж, записуємо, що в нас вийде одна четверта басейну. одна четверта басейну. Це в нас заповнюють за одну годину дві труби одночасно. Дві труби одночасно. Гаразд. Ну що ж, ну зрозуміло, що якщо за одну годину заповнюють одну четверту басейна, то весь басейн за чотири години. Ну як ми дізнались? А от давайте запишемо логічно. Тобто, щоб знайти зараз час, нам треба об'єм роботи, це заповнити треба одиницю басейна на цю швидкість заповнення або продуктивність одну четверту басейна. Тобто в четвертій дії ми одиницю, весь об'єм, ділимо на цю продуктивність, на одну четверту басейну. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на дріб, це помножити на обернений дріб, то у нас вийде одиниця, що множиться на чотири перших. І це дорівнює. Ну, одиниця, що множиться на будь-яке число, це буде те саме число, тобто це буде чотири перших, або це дорівнює чотири. В дужках записуємо чого? Години. Так. Ну і це у нас час, за який наповнять басейн дві труби. Дві труби одночасно. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, за скільки годин наповниться басейн? Ну що ж, за чотири години. Ну що ж, ось така задача на продуктивність та ділення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.